Виконуємо номер сімдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди периметр та площу квадрата зі стороною дві цілих чотири десятих дециметрів. Приступаємо до виконання. Знайдемо периметр квадрата. Для цього дві цілих чотири десятих помножимо на чотири, на кількість сторін. Виконуємо множення усно. двадцять чотири помножимо на чотири. двадцять множимо на чотири буде вісімдесят. чотири множимо на чотири – шістнадцять. вісімдесят додати шістнадцять маємо дев'яносто шість. А тепер відокремлюємо одну цифру комою, маємо дев'ять цілих шість десятих дециметрів. Пояснюємо периметр квадрата. Завдання друге. Дія друга. Знаходимо тепер площу нашого квадрата. Для цього дві цілих чотири десятих помножимо на дві цілих чотири десятих. Виконуємо множення в стовпчик. чотири множимо на чотири – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. два множимо на чотири – вісім, да один – дев'ять. Множимо на два. два множимо на чотири – вісім. два множимо на два – чотири. Виконуємо додавання. шість, дев'ять додати вісім – сімнадцять, сім записали, один запам'ятали. чотири додати один буде п'ять. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло п'ять цілих сімдесят шість сотих дециметрів квадратних. Площа, пояснюємо, квадрата. Записуємо відповідь. Запитання стоїть, знайди периметр і площу, тому дев'ять цілих шість десятих дециметрів і п'ять цілих сімдесят шість сотих дециметрів квадратних. Ми знайшли периметр та площу квадрата зі стороною дві цілих чотири десятих дециметрів. Номер сімдесят один виконано.